Коштів перевізникам. Я коротко по цьому питанню. На сьогодні в нашій державі склалася така е, складна ситуація. Е, з наш, нашого районного бюджету не вистачає для того, щоб здійснювати перевезення наших пільгових категорій населення. По можливості нам сказали, е, якщо ми маємо таку можливість, надати ці кошти для наших пільговиків, які їздять хоча б раз в тиждень за п'ятдесят відсотків до міста. Ну, е, я, як голова сільської ради, не можу на це зреагувати, бо якщо ми не дамо для своїх пільговиків гроші, а в других селах, в других сільських радах ці кошти делегують, то е, якось нам буде, ну, навірно, незручно за них. Е, Всі ми доживаємо до того віку і е, ми пропонуємо проделегувати двадцять тисяч е, з нашого бюджету, районному бюджету для е, того, щоб здійснювалися перевезення наших пільгових категорій населення. Шановні депутати, прошу голосувати за дане питання. Хто за?
Тетяна Володимирівна, можна малесеньку репліку до цього питання?
Так, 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 так.
До хороших ваших справ додайте ще одну маленьку. Чи можете ви вплинути на цей перевіз з Руди, е, від повороту в Руду чотири гривні? Чи можна його десь на якомусь рівні рішити, зменшити? Тому що він є нереальний, дуже багато відказують людей, особливо вчителів, які добираються від повороту. чотири гривні, такі дуже малесенькі.
Ну, ми будемо це питання з перевізниками вирішувати.
На вашому рівні це не варто.
Я, я думаю, на нашому рівні, я думаю, що це не вирішиться, це тільки треба говорити з перевізниками.
Пляшуть від долара.
Це не, не, не це.
Та ні, це просто ніде такої нема ціни, цей кусочок.
Це на рівні адміністрації.
Це не, да, чи можливий такий,
Там є, вони з ними заключають договори і повинні там вносити корективи. Це звертатися до першого до
кого можливо,
На вартість не заключають договори.
заступника голови адміністрації.
щоб,
Ну просто
Він, не- він цим питанням
до Мар'яни Анатоліївни, так?
На вартість ні.
займається. Ми говорили це, піднімали,
Щоб
і, і нема ніяких
ні питання, немає нічого.
нема ніяких скидок.
здвигів, так вони собі лишили.
Так, ну, ми будемо мати на увазі.
На увазі.
Так, шановні депутати, п'яте питання про вирішення питання щодо укладання договору Це Пе Ка, це цивільно-правової угоди, про надання правової допомоги. Я довожу до вашого відома, що цих дві неділі я день в день, як на О Б Х С, то в прокуратурі. Я цілими днями відписую листи разом з землевпорядником, е, ну, хто не згідний з моєю роботою. Я по освіті не юрист, секретар наш не юрист по освіті. От я вам розкажу простий приклад. Я від вас нічого не приховую. Ми прийняли з вами рішення про е, сплату батьківської плати за дитячий садочок. Пам'ятаєте таке? Було у нас у січні місяці, була така сесія, шість гривень ми прийняли.
А рішенням виконкому ми звільнили е, наші пільгові категорії дітей, багатодітні, сім'ї АТО, напівсироти, ми звільнили їх від цієї плати. От в мене є припис прокуратури, і в мене на сьоме вересня є суд, що ми мали цю ж саму, е, це е, в рішенні прописати другим пунктом про е, те, що е, не в рішенні се- виконкому, а в рішенні сесії. Е, Я кажу, що я не юрист, може, я якимись питаннями такими не володію, а на сьогоднішній час у нас дуже складна ситуація. Мені дають запитів на день десять штук, або я сідаю і тільки відписуюся, і за свої гроші ходжу до юристів, або ми по цивільно-правовій угоді. Наша сільська рада має таку можливість, е, щоб нам надавалася правова допомога. Може, хтось по цьому питанню хоче виступити, але я вам кажу, е, на сьогоднішній день, при тому, що наш секретар видає шістдесят-сімдесят довідок в день, зараз починається період е, опалювальний на субсидію, ще буде добавлено, вона сидить, все решта вона робить вночі. І е, якщо вона якусь помилку в рішенні і може зробити, вона не юрист. І я не юрист, її не перевірю.
Наняти юриста по договору.
Я через то винесла оце питання. З першого вересня я пропоную, щоб нас обслуговував юрист.
Він буде тут на місці, чи як ви плануєте?
То він буде не на місці. Юрист за наші гроші на місці сидіти не буде.
Не приїде.
Ні один юрист в сільській раді за наші гроші сидіти не буде, але всіма питаннями ми будемо звертатися з відповідями. От сьогодні юрист мені надавав відповідь на обласну прокуратуру, бо я сама не володію такою інформацією і я не можу це дати.
Та й термінологія там в них особлива і все.
Так, шановні, я прошу вас проголосувати за дане питання. Хто за те, щоб ми з першого вересня взяли по цивільно-правовій угоді е, юриста, який займається питаннями сільської ради. Це не буде юрист якийсь такий, е, що він не займався сільськими радами. Прошу вас.
А де що?
Що, що?
Юрист, кто юрист, где и
Під... Він є підприємець Семенов, який надає допомогу правову сільським радам.
Так.
Ми з ним укладаємо договір, і він нас веде по рішеннях сесії. Якщо ми неправильно щось зробили, він нам надає правовому, прав, правовому розпорядження, ті, що я приймаю.
В будь-якій ситуації.
Можливо, я теж чогось не знаю, я не юрист, я вам кажу.
Його адреса.
Хоча досвід роботи я маю. Шановні депутати, так.
Владимировна, его адреса, например, звернуться куди.
Я вам все скажу, шановні Депутати.
Я думаю, що з
І мені наші
Все.
ним, з ним можна буде,
Хорошо, нет, так вы скажите.
Він до нас приїде.
напевно, домовитись, щоб раз в
Хорошо, вот мы будем
Так, він буде
тиждень одна година
голосовать. Так,
до нас
він сидів
хорошо.
приїжджати, він на сесії в нас буде присутній.
тут і консультував.
Як тільки сесія, юрист у нас на сесії. Він не буде такий, що ви його не будете знати. Ви всі його будете знати.
Хорошо.
Треба вам звернутися, ви до нього звертаєтеся.
Щось вирішити, бо зараз такий час, що все по...
Так, так. Е, Юрист для роботи сільської ради і її виконавчого комітету. Не для мене особисто, не для мене, а для нашої роботи.
Наняти, наняти юриста.
Що що?
Наняти юриста.
Так.
Наня.
Даже наняти.
Я за.
<laughs> Так, шановні депутати, я прошу вас голосувати за дане питання.
Платити йому гроші.
Хто за, хто проти, утримались одноголосно, Віталій Іванович. Так, е- слідуюче питання про надання матеріальної допомоги учасникам АТО. В частині е- учасників АТО.